Доброго дня, шановні слухачі, я викладач кафедри права Сумського державного університету Семенов Володимир Миколайович, кандидат наук з державного управління. Хочу вам сьогодні представити одну з ключових дисциплін, яка вивчається на юридичному факультеті, це конституційне право. Конституційне право – це провідна галузь національного права України, яка закріплює демократичні принципи організації публічної влади, взаємовідносини влади з людиною та громадянським суспільством. Особливість місця і ролі конституційного права в системі права, його динамізм, інтенсивний розвиток вітчизняної науки конституційного права обумовлюють ту увагу, яка приділяється вивченню конституційного права в процесі підготовки кваліфікованих юристів. Системне вивчення навчальної дисципліни конституційного права є важливою передумовою формування професійної свідомості сучасного фахівця-юриста, дозволяє належним чином орієнтуватися у складних питаннях державотворення і нормотворення, дає можливість зіставляти практику державного будівництва в Україні зі світовими та європейськими нормами. І основною метою навчальної дисципліни «Конституційне право України» є підготовка майбутнього юриста з високим рівнем теоретичних знань в галузі конституційного права України, які в подальшому необхідні для належного вивчення інших юридичних дисциплін та успішного застосування знань в практичній роботі.